Ліфти коломийських будинків своє відпрацювали. Термін експлуатації фактично всіх цих засобів пересування вже вичерпано. Кількаразові обстеження та перевірки ситуацію кардинально не змінюють. Встановлення нового сучасного ліфта коштує майже двісті тисяч гривень. І цей черговий фінансовий тягар держава переклала на плечі місцевих бюджетів.
На балансі комунального підприємства по експлуатації житла перебуває сто один ліфт. Усі вони встановлені ще за радянських часів. Нових та сучасних із різних причин немає. Хоча варто, адже термін експлуатації не гумовий.
Термін експлуатації кожного ліфта складає двадцять п'ять років. Тобто, фактично вже всі ліфти свій гарантійний термін виробили. Єдине, що, що зараз після двадцятип'ятирічного терміну проводиться експертне обстеження цього ліфта і продовжується, якщо необхідно, після проведення певного ремонту, продовжується на п'ять років подальша експлуатація. Через п'ять років знову повторне експертне обстеження, якщо необхідний знову ж таки ремонт і знову продовження. Виникла необхідність заміни кабелів живлення ліфтів. Тобто кабеля вже практично їм вже двадцять п'ять-тридцять років. Є вже певні питання до ізоляції цих кабелів.
Експертне обстеження одного ліфта вартує майже дві тисячі гривень, а капітальний ремонт цього засобу пересування – десять тисяч. До слова, усі ці роботи мали б фінансуватися із міського бюджету. Держава уже давно переклала турботу про житлово-комунальний комплекс на місцеве самоврядування.
У нас декларували завжди проведення реформ житлово-комунальної галузі, але крім політичних заяв, практично нічого зроблено не було. Зараз, я от чую, нова влада вже декларує енергозбереження, тобто вони забороняють якби підняття цін на житлово-комунальні послуги і підуть шляхом енергозбереження. Але це питання не одного дня, а як сьогодні мають виживати ці житлово-комунальні господарства. Тому, знову ж таки, на мій погляд, це є політична заява. Я вважаю, що сьогодні треба зробити реформування галузі, а вже завтра, можливо, знизити тарифи і в п'ять разів або і в десять, якщо воно буде відповідати економічно обґрунтованим нормам.
Будинки з ліфтами, тобто дев'ятиповерхівки, в Коломиї почали будувати близько сорока років тому. До того часу Коломию вважали не надто сприятливим містом для будівництва більш як п'ятиповерхових будинків. Саме цей ліфт у будинку по вулиці Богуна був першим експериментальним у нашому місті Коломия. Після нього почали встановлювати ліфти закритого типу. Багато років тому нинішні ліфти були сучасними, із дзеркалами, світлом, кнопками виклику ліфтера. Тепер це здебільшого подекуди розбиті, з виламаними та обпаленими кнопками брудні кабіни, які інколи для дуже культурних коломиян слугують навіть туалетом. Проте мешканцям багатоповерхівок доводиться користуватися цією пересувною машиною, незважаючи на бруд і страх.
З вісімдесятого року будинок. Вже Ну, застрявав. Правда, вже давніше. Якраз перейшов на обід і застряв. До другого поверху заїхав, між першим і другим поверхом. Ну, а так, так вроді, ну, колись вони до одинадцятої робили, тепер цілодобово. Я ходжу пішком, стараюсь. Хоч шестий поверх, але я ходжу.
Інколи буває таке, що коляску треба нести мені на третій поверх, хоча могла би ліфтом проїхати, поїхати, провести, відвести коляску. Ну, одно, що він не працює. Інколи, чесно кажучи, страшно. Е, страх у тому, що може полама, е, поламатися ліфт, і тоді не знаєш, е, що в такій ситуації ти не знаєш, що е, робити.
Вони працюють більше двадцяти п'яти років, але враховуючи оце всі їхнє спрацювання, я особливих претензій для них не маю. Служби швидко реагують після того, як там щось якісь виникають поломки, і приводять їх в порядок. Ну, звичайно, хотілося б більш новіші ліфти мати, бо брудні, пошарпані, ну, вже багато років.
У дві тисячі дев'ятому році експертне обстеження і капітальний ремонт було заплановане щодо семи ліфтів. Торік, власне, завершився їхній двадцятип'ятирічний термін експлуатації. Проте через відсутність фінансування роботи не проводилися. У цьому році кількість ліфтів, які потребують негайних перевірок, збільшилася вдвічі.
Шість ліфтів передбачалось якраз повторне експертне обстеження. Це те, що я сказав, після п'ятирічного двадцять п'ять років пройшло, п'ятирічний термін йому був продовжений, і зараз знову ж додали той, надходить терміну той повторного обстеження. Це шість, шість ліфтів дві тисячі дев'ятий рік і дві, і два ліфта дві тисячі десятий рік.
Ліфт – засіб підвищеної небезпеки. Його перевіркою займається Карпатський експертно-технічний центр. Саме ця організація вирішує, чи давати дозвіл на подальшу експлуатацію засобу пересування.
На даному етапі у нас таких ліфтів практично немає, але враховуючи те, що я сказав, що у дві тисячі дев'ятому році ми все-таки капітальний ремонт ліфтів не провели, відповідно, вони не, не дозволені для подальшої експлуатації. У дві тисячі десятому році однозначно ми будемо закладати на то кошти, тому що ліфт він сам по собі є засіб пересування підвищеної небезпеки. Є ремонтна служба, яка кожен день обслуговує ці ліфти, тобто є ліфтери, які також у їхній обов'язок входить перевіряти ті найбільш необхідні речі, які потрібні для нормальної експлуатації ліфта.
До слова, встановлення нового сучасного ліфта у новозбудованому будинку вартуватиме сто п'ятдесят тисяч гривень, а демонтаж старої кабіни і, відповідно, встановлення нової – на тридцять тисяч гривень більше.